П'ять фільмів для тих, хто почувається загнаним у глухий кут. Зневіра, тривога, невпевненість у власних силах та у майбутньому. Ці проблеми, які і раніше були вельми актуальними у нашому суспільстві, з початком відкритої війни набули нового масштабу. Хтось у буквальному сенсі втратив усе, що мав, і тепер не може знайти ні сил, ні ресурсів, щоб розпочати все з нуля. Хтось мусив перевести родину у режим жорсткої економії, бо більше не в змозі забезпечувати їй довоєнний рівень життя. А хтось лише починає свій самостійний шлях і тепер, власне, стоїть на роздоріжжі, не дуже розуміючи, як і куди рухатися далі. Тож ми пропонуємо вашій увазі 5 кіноісторій про дуже різних людей із різних часів та культур. Вони мають одну спільну рису. Кожен із них у певний період життя опинявся в ситуації, яка здавалася безвихідною. І кожен із них, врешті-решт, знаходив ниточку надії, яка виводила його на світло. Отже, перший фільм у нашій добірці має назву «Вуличний кіт на ім'я Боб». Цю стрічку знято за одноіменним автобіографічним романом Джеймса Бовена, що був справжнім бестселером 2010-х років. Її головний герой – вуличний музикант Джеймс, який страждає від наркотичної залежності. Якось чоловік знаходить у себе на кухні рудого кота, і той повністю змінює його життя. Спершу Джеймс намагається позбутися непроханого гостя, але той уперто повертається назад, так ніби має цілком конкретне покликання – стати другом саме цієї людини. Якось чоловік помічає на тілі кота рану і, попри власну бідність, відвозить його до ветеринарної клініки. Це завдає серйозного удару по його кишені, але разом із тим турбота про тварину немов пробуджує його застиглу у безвиході душу. Пухнастий друг робить те, на що у самого Джеймса не вистачало сили духу, спонукає його покінчити з наркотиками і нарешті влаштувати своє життя. Крім того, кіт несподівано допомагає музикантові покращити своє фінансове становище також. Разом вони стають чудовим дуетом, який завойовує серця публіки. Наступний фільм у нашій добірці має назву «Чарлі і шоколадна фабрика». Ця екранізація дитячого роману Роальда Дала чудово годиться для сімейного перегляду. Яскраво обігруючи класичний сюжет про чистого серцем бідняка, який здобуває свою заслужену винагороду, цей фільм також без зайвого моралізаторства і занудства демонструє наймолодшим глядачам шкоду, якої завдає культура споживацтва.
Отже, Чарлі Бакет – добрий і лагідний, але жахливо бідний хлопчик, чия родина мешкає у крихітному напівзруйнованому будинку і змушена харчуватися самою лише капустою. Хлопчик щиро любить своїх батьків, бабусі, дідусів, а тому всім серцем прагне зробити щось, щоби покращити їхнє становище. Одного разу світом прокочується звістка. Містер Віллі Вонка, таємничий ексцентричний власник гігантської шоколадної фабрики, розташованої в місті, де живе родина Бакетів, оголошує конкурс. П'ятеро щасливців, які знайдуть під обгортками продукції Вонки золотий квиток, матимуть змогу відвідати фабрику, давно зачинену для сторонніх. А також отримають пожиттєвий запас солодощів. Родина Чарлі, яка постійно голодує, намагається допомогти хлопчику отримати свій унікальний шанс, навіть не підозрюючи, що насправді криється за конкурсом загадкового містера Вонки. Ще один фільм у нашій добірці – це історія відомої письменниці. Його назва «Бути Астрід Ліндґрен». Цей біографічний фільм розповідає історію поневірянь та життєвих випробувань однієї з найулюбленіших дитячих письменниць, авторки яскравих героїв і захопливих казкових історій. Але особисте життя самої Ліндґрен було мало схожим на казку. Замолоду, намагаючись зробити кар'єру, яка допомогла би їй реалізувати хист до письменництва, вона влаштувалася стажеркою в редакцію місцевої газети. Там на неї звернув увагу її начальник. Чоловік набагато старший за Астрід і до того ж одружений. Наслідком цього забороненого роману стає вагітність. І молода письменниця, залишившись на самоті із цим випробуванням, народжує позашлюбну дитину в іншій країні, там, де вона, згідно з законом, не мусить розкривати особу батька. Щоб мати змогу забезпечувати сина Ларса, Астрід змушена залишити його у прийомній родині, а сама повертається на батьківщину, де влаштовується на роботу. Страждаючи від розлуки з сином, вона надсилає його прийомній матері всі зароблені гроші. Однак, коли Астрід нарешті забирає Ларса до себе, то розуміє, що стати йому справжньою матір'ю буде непросто. Хлопчик відмовляється називати її мамою і не йде з нею на контакт. Щоб завоювати серце сина, Астрід доведеться прикликати на допомогу свій письменницький хист, вигадуючи для нього казки та історії. І так, крок за кроком, розбивати кригу між ними.
Наступним у нашій добірці є мультфільм «Хлібодавець». Автори цього анімаційного фільму – ірландська студія, що створила також такі мультфільми, як «Таємниця аббатства Келс» і «Пісня моря». 2018 року стрічка була номінована на «Оскар» у категорії «Найкращий анімаційний фільм». Головна героїня цієї історії – афганська дівчинка Парвана, що мешкає в окупованому талібами Кабулі. Її батько був учителем і намагався за будь-яку ціну давати дітям освіту, аж доки режим не заарештував його і не відправив до в'язниці, залишивши родину Парвани без чоловіка у родині. Це означає фактично голодну смерть, адже згідно з безглуздо жорстокими законами Талібану, жінки не лише не мають права працювати, вони не повинні виходити з дому без супроводу чоловіка, а отже, навіть похід на базар за харчами перетворюється на проблему. Тож для того, аби прогодувати родину, Парвана видає себе за хлопчика і влаштовується на роботу, сподіваючись, що за деякий час її батько повернеться додому. Там вона зустрічає колишню однокласницю, яка також мусить прикидатися хлопцем, щоб не померти з голоду. Це стає початком неймовірної і дуже небезпечної пригоди, під час якої Парвані доведеться не лише стати справжньою годувальницею родини, але й отримати шанс звільнити власного батька з в'язниці талібів. І на завершення історія Девіда Коперфілда. Стрічка за мотивами одного з найвідоміших романів Чарльза Діккенса – це фільм, завдяки якому можна й посміятися, і поплакати, і, що найголовніше, відчути у серці надію на краще, навіть посеред життєвого мороку. Девід – хлопчик, що народився за кілька місяців після смерті свого батька. Коли його мати взяла другий шлюб, це поклало край його щасливому, безтурботному дитинству. Його жорстокий та авторитарний відчим містер Мердстоун одразу не злюбив пасерба, а мати виявилася надто слабкодухою, щоб його захистити. Девід зазнає знущань і насильства від своїх новоспечених родичів, відчима та його сестри, а потім його взагалі відсилають із дому до Лондона працювати на фабриці містера Мердстоуна. Так починається історія дорослішання хлопця, під час якої йому доведеться зустрітися із дуже різними людьми – бідними й багатими, безтурботними та підступними, добрими і лихими. Кожен із цих людей залишить свій відбиток на долі Девіда. Але найголовніше, що навіть у найтемніші часи йому вдається зберегти добру вдачу, і це, зрештою, винагородить його за поневіряння. Бажаємо приємного перегляду.